Розглянемо сьогодні ще дуже два цікавих додатка в Canva. І перший додаток називається Equation. Він буде дуже корисний вчителям математики. У мене відкрита презентація. Зліва обираємо пункт меню «Додатки» і на сторінці пошуку, в рядок пошуку треба написати назву цього додатку. Я зараз скопіюю і напишу. От так виглядає прев'ю цього додатку. І він дозволяє прямо в презентацію або в якийсь документ Canva вписувати різноманітні математичні формули. Ну, ви бачите, дуже багато шаблонів тут є. На сторінці Basic, на сторінці просунутий тут є і різні більш складні формули, які можна ввести. Ну, наприклад, я зараз виберу оцей дріб, наприклад, 13. І тепер для того, щоб вставити, натискаємо «Вставити», і ми бачимо, от як це виглядає. Ну, давайте ще. Тут можна виділити, поміняти колір на будь-який, оновити, бачите, можна поміняти, але міняє у цієї формули. Давайте ще раз щось вставимо. Тут є і тригонометрія, і геометрія, і букви. І так далі. Будь-які формули ви можете вставляти і використовувати це вже ці формули в своїх дизайнах. І другий додаток, який я пропоную вам попрацювати, знов переходимо на додатки і вибираємо, вписуємо пошуковий запит, додаток Confetti. Цей додаток ви можете використовувати для створення паттернів або от таких узорів. І дуже просто з ним працювати, з цим додатком. От нам показує зразок одразу, як це виглядає. Ми можемо прапорцями знімати і прибирати елементи. Ну, давайте зробимо, щоб у нас залишились, наприклад, от такі сонечки. Ми можемо тут ще зробити налаштування, зробити менше, ви бачите кількість цих елементів або більше. Ми можемо збільшити або зменшити розмір.
І от таким налаштуванням ви можете налаштувати цей узор, і коли буде вам подобатись, ви натискаєте «Вставити в дизайн». Вставляється на прозорому фоні. Ну, от давайте, наприклад, фон ми зробимо якимсь кольором. Бачите, вставляється на прозорому фоні, і можна, крім того, міняти кольори цих елементів на будь-які, які вам подобаються. Дуже легко змінюються всі елементи. Можна теж використовувати. От такі два додатки ми сьогодні розглянули. Користуйтесь, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій.